Добрий день, малята! Конструювання космічна ракета. Кожен із вас мріє полетіти у космос. Скажіть, будь ласка, а на чому літають в космос? Так, на ракеті. Космічна ракета виносить космонавтів на космічному кораблі у космос. Ми з друзями ракету будували, тільки палива нема, тому не політали. Не змогли ми полетіти до Марса і Венери, але в нас все попереду, і я в це твердо вірю. Діти, я пропоную вам декілька зразків конструювання ракети. Її можна сконструювати із конструктора Лего, із папіра, із картона. Ракета може бути об'ємною, або можна приклеїти її на папір. Ракету також можна сконструювати із геометричних фігур, а якщо у вас нема цього, можна сконструювати з паличок. До побачення, щасти вам!